Рівняни зібралися на головному майдані обласного центру, щоб віддати шану полеглому на війні захиснику Олександру Жевняку. 39-річний сержант загинув у бою з російськими окупантами на Донеччині. Чоловік мав значний військовий досвід, захищав країну з 2015 року, а упродовж останніх місяців у складі свого підрозділу тримав оборону на Мар'їнському напрямку.
Ми проводжаємо до Царства Небесного душу нашого героя України, воїна Олександра, який під українською Мар'їнкою довів свою найвищу любов до українського народу з рідної землі.
Олександр народився у Волинській області, а у Рівному здобув фах електромонтера в місцевому технічному коледжі. Після початку російського вторгнення на Донбас чоловік без вагань приєднався до війська. Товариш та кум загиблого героя Юрій пригадує, що Олександр завжди був готовий відстоювати свої цінності, був справедливим та чуйним до найрідніших людей.
До війни працювали разом. На початку 15-го року він пішов в АТО, де мужньо захищав. Потім перед початком повномасштабного вторгнення також його призвали. Він також його, і майже 2 роки він пробув там.
Рідні та друзі кажуть, що Олександр ніколи не скаржився на своє становище, в якому б пеклі йому не доводилося бути. Навпаки, заспокоював маму та сестру, казав, що все добре. При цьому додавав, наскільки важко вмиритися зі смертю побратимів.
Навіть під час того, коли він був поранений, все одно він намагався повернутися саме до своїх побратимів, тому що хотів бути поруч з ними і відвоювати нашу країну.
Поховали Олександра Жевняка у рідному селі Великий Омеляник на Волині, поруч з могилою його батька. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.